Військова медицина взагалі відрізняється від цивільної медицини. Водна перешкода – це, ну, мабуть, основна проблема в евакуації, взагалі в трансфері. Евакуація може затягуватися як на години, так і на доби, і навіть на місяці. Постачання у нас є. Основне, чого нам не вистачає, це рук, це людський ресурс. Люди не хочуть йти до війська вже через 2 роки війни, тобто, ну, у них війни немає, на жаль.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні ми говоримо з Дмитром, це начальник евакуаційного відділення медичної роти 126-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Дмитро, я хочу вас спитати взагалі про вас і почати з цього, тому що зазвичай, коли до нас приходять на інтерв'ю, я хоча б щось знаю про людей. Але тут ми написали запит в 126-ту бригаду, і нам сказали, до вас прийде Дмитро. І більше нічого не сказали. Чим ви займались до повномасштабного вторгнення і чим займаєтесь зараз?
У цивільному житті я був лікарем, лікарем-ортопедом-травматологом та лікарем-онкологом, онкохірургом. Я працював в Одеській обласній лікарні, у відділенні саме травматології. В принципі, це все. Тобто був лікарем. Зараз, да, з початком повномасштабного вторгнення я потрапив у військо. Ну, насправді історія потрапляння у військо не дуже героїчна, але ну, спочатку, ну, були такі думки піти у військкомат, служити, захищати нашу країну, але в нашу лікарню почали потрапляти військові поранені, і, ну, якось здавалося, що я допомагаю, я можу зробити щось важливе, щось корисне завдяки своїм навичкам, знанням і так далі.
Чому?
Тобто я є корисний. У війську, ну, я не військова людина і, ну, мабуть, таке загальне поняття, що там служити повинні військові і так далі. Ну, вибачте, але була така думка спочатку. Але потім, ну, мені потрібен був якийсь поштовх, щоб я пішов у військо. Прийшла повістка, я пішов. Ну, тобто я не злякався, не ховався десь, там, не було там ухилянт, бігство від ТЦК. Пішов у військкомат та потрапив в 126-ту бригаду.
126-та бригада зараз на Херсонщині, ми зараз тут. Я дуже мало знаю про військову справу, дуже мало знаю про бойових медиків. І, можливо, це дивно звучить від людини, яка бере інтерв'ю, але принаймні я можу розпитати вас з позиції простої людини, тому що Ти можеш бачити умовно героїчні сюжети в телемарафоні, можеш бачити якісь історії на сторінках військових, але це все більше про героїзацію і менше про людей і якісь прості такі штуки, які варто розуміти кожному. Що означає начальник евакуаційного відділення медичної роти? Тобто, що конкретно ви робите?
Ну, в мої обов'язки входить забезпечення евакуації поранених, евакуації хворих на соматичне захворювання, тобто, ну, загальні там, типу там, пневмонії і так далі, там, якісь там захворювання різноманітних органів. В принципі, це все. Ну, тобто організація там, забезпечення евакуації бійців.
Ми всі розуміємо, що 126-та бригада, всі, хто базується на Херсонщині, вони дислокуються також в Кринках. І я так розумію, це одна з проблем, як повертати звідти поранених.
Ну, як потрапити взагалі туди спочатку, але потім так, водна перешкода – це, ну, мабуть, основна проблема в евакуації, взагалі в трансфері. Тобто, ну, ці люди, які сідають в човен, це просто герої, які, ну, йдуть на такий ризик, що просто уявити складно. Ця безліч проток, островів, взагалі Дніпро широкий, це дуже складно насправді.
З якими пораненнями і травмами звідти повертаються?
Поранення різноманітні. Ну, основна маса – це акустичні травми, тобто акубаротравми, саме контузії. Зустрічаються, ну, теж багато вибухові травми, осколкові поранення. Ну і, звісно, якщо є прямий контакт, то це вогнепальне поранення, тобто зі стрілецької зброї.
Але я так розумію, проблема в тому, що є певний час, за який кожна травма може бути вилікована або людина може реабілітована без наслідків, а тут цей час сильно збільшується.
Це просто настільки змите, ну, просто відсторонене від нашої ситуації поняття, тому що евакуація може затягуватися як на години, так і на доби, і навіть на місяці. Тобто, ну, є такі випадки, коли евакуація тривала понад місяць, там, 40 днів, 45 днів і так далі. Ну, це залежить від травми, там, звісно, там, першочергово обслуговуються, там, евакуюються ті поранення, які там найбільш важкі. Але, ну, люди залишалися там навіть з осколковими пораненнями довготривалий час.
Ви вчите їх якимось чином допомагати собі?
Так, звісно, тренування проводиться постійно, виїзди на полігони, заняття з тактичної медицини. Тобто ми починали з самого початку проводити заняття, там раз-два на тиждень у нас є заняття, ну і це як мінімум з тактичної медицини. Тобто кожен бієць, він, по-перше, оснащений тим, що може йому допомогти, тобто там аптечка індивідуальна, і, ну, зі всіма засобами. Та й, ну, він має навички певні.
Операторка мені наша підказує про те, що у нас також є, як у журналістів, військові аптечки, і ми проходили різні інструктажі також, але коли ти її відкриваєш, ти розумієш, що в військовій аптечці з цивільного життя взагалі майже нічого немає.
Рукавички. Взагалі для надання допомоги першої медичної, точніше домедичної, тобто допомога першого контакту, вона розроблена за протоколом, точніше, протокол розроблений під ці стандарти, це протокол МАРЧ. Всім військовим відомий, тобто це розробка американських там військ. Вона передбачає певні етапи надання допомоги. Перше – це масивна кровотеча, тобто це першочергова причина, з якої там військовослужбовець може, стан військовослужбовця може погіршитись, ну і взагалі привести до смерті. Тобто аптечка містить там турнікет для допомоги при саме таких пораненнях, бинти гемостатичні для зупинки кровотеч, для тампонади ран, ну, різноманітні бинти, пластирі і так далі. Далі там надання допомоги передбачає там відновлення прохідності дихальних шляхів. Там аптечка включає в себе назофарингеальний повітровід, тобто трубка, яку ви бачили, яка в нос для відновлення дихальних шляхів. Ну і там оклюзійні наліпки і так далі, тому подібне. Там можна довго розповідати.
Да, але це зовсім не інше, ніж ми звикли.
Да. Да. Військова медицина взагалі відрізняється від цивільної медицини. Нічого схожого.
Ми не можемо говорити про те, що наша армія там забезпечена на 100%, і дуже часто я бачу особисто збори на, якщо я можу сказати, ви мене можете поправити, якщо я не права, медичні рюкзаки, аптечки для військових, взагалі військову медицину. Чого не вистачає зараз і наскільки це критично?
Ну, насправді я не можу сказати, що там чогось не вистачає, це критично, від цього ми страждаємо. Ні. У нас загалом все є, весь основний там комплект, що потрібно для допомоги. Так, є якісь певні там ланки, які ми не можемо закрити, але, ну, точніше, там є якісь питання. Але ну, це питання можливо вирішити в кратчайші сроки за допомогою там тих самих волонтерів, тобто благодійної допомоги, але нам допомагає і шпиталі, тобто це централізоване постачання. Тобто ми замовляємо, робимо заявку, ну і в найкоротший термін вони нам все поставляють. Тобто, ну, я не можу сказати, що у нас там прям вкрай катастрофічна ситуація з постачанням. Постачання у нас є, Основне, чого нам не вистачає, це рук, це людський ресурс. Тобто, ну, навіть якщо ми маємо там повний штат, ну, ми не маємо, але якщо б, то, ну, рук все одно не буде хватати. Тобто, чим більше людей, тим краще буде надаватися допомога, кваліфікованіше. І, ну, взагалі для нас буде час для відпочинку.
Не вистачає людей, і я так розумію, що насправді, я читала про це, знову ж таки, я можу помилятися, що бойовим медиком, для того, щоб стати бойовим медиком, не обов'язково мати кваліфіковану лікарську освіту.
Так. Бойовий медик – це просто може бути навіть досвідчений там якийсь мотивований військовослужбовець, який пройшов курси за ті ж самими там протоколами МАРЧ, TC3 і так далі. Тобто це стандарти там надання медичної допомоги на полі бою. Якщо він там показує якісь добрі результати і має в першу чергу бажання до цього, то, ну, він може стати бойовим медиком.
Що входить в завдання бойового медика? Тому що ми багато говоримо про те, що там цивільне життя і військове життя – це різні речі, тобто, щоб люди не розуміли.
Бойовий медик – це одиниця бойового підрозділу, в першу чергу. Тобто перед нами стоїть якесь бойове завдання, і першочергове є його виконання. Потім вже надання допомоги, якщо обстановка дозволяє. Тобто, ну, це перший контакт, тобто поранення тільки сталося, бойовий медик надає допомогу, ну, згідно цього протоколу. Забезпечує евакуацію якусь тактичну на тактичному рівні, тобто кейси ВАК, та і все.
Як багато жінок працюють бойовими медикинями, тому що, наприклад, моя колега Ганна Щедловська, вона брала інтерв'ю в жінки з позивним «Ластівка», от, яка теж, якщо я не помиляюсь, в 126-й бригаді.
Це наша гордість взагалі. Ну, багато жінок, насправді багато жінок, вони займають посади як бойових медиків, і так і фельдшерів, медичних сестер і так далі. Тобто вони працюють з нами на рівних, взагалі без всяких питань.
Я хочу запитати про те, це доволі особисте питання, але я не можу його не поставити в зв'язку з тим, як багато про це говорять. Питання про те, як ви, як військові, і як ви, і як людина реагуєте на історії з мобілізацією з ТЦК. Тому що, наприклад, у нас нещодавно була історія на ринку, у чоловіка підійшли Ми не можемо стверджувати, як насправді, але за словами представників ТЦК, вони прийшли перевірити документи. Чоловік до того не пройшов перевірку облікових даних в Кропивницькому, йому 23 роки, за даними поліції, і він почав кидатись в поліцейських і представників ТЦК помідорами. Громадяни просто також почали відбивати цього чоловіка, і закінчилося це тим, що мати 23-річного хлопця вкусила поліцейського за руку, і тепер їй загрожує відповідальність. Як на мене, це дуже дика історія. Як ви до цих історій ставитесь?
Ну, тут дуже складне питання. ТЦК працює не завжди зовсім правильно, на мою думку, тому що вони якось, ну, перебільшують свої повноваження, ну, знов таки, як мені здається. Але ну, людей дійсно не вистачає, і люди не хочуть йти до війська вже через 2 роки війни. Тобто, ну, у них війни немає, на жаль. Тому якось це осторонь від них. Але, ну, я вважаю, що потрібно знайти якусь середину, якось, ну, знайти спілкування між ТЦК та населенням. Може, це допоможе, але, ну, я не знайшов <laughs> цього вирішення.
Просто в багатьох людей, і розуміло, що є різні ситуації, наприклад, мій колега, людина, з якою я колись працювала, він загинув буквально через 1,5 місяці після того, як опинився на фронті, і він не пройшов відповідної підготовки, яка б могла вберегти його життя. Це, типу, так буває, це реальна історія. Але багатьом людям здається, що як тільки тебе забирає ТЦК, тебе одразу пакують в бусик, і ти їдеш захищати, тримати посадку умовно. Але, наприклад, у 126-й, як у вас було? Яке ви проходили навчання для того, щоб можна було зрозуміти, як хоч трошки, як це відбувається?
Ну, у нас насправді було дуже багато часу для підготовки, тому що ми стояли спочатку на кордоні з Придністров'ям, тобто там була, ну, безпечна територія. У нас був час для навчань. Я ж кажу, ми виїжджали на полігон там один-два рази на тиждень, це 100%. Там були навчання із тактики, з топографії, з тактичної медицини і так далі. Тобто у нас було дуже багато часу. Зараз це проходить через навчальні центри.
Тобто, ну, насправді я чув дуже багато історій про те, як люди там потрапляють у військкомат і одразу ж там буквально там через тиждень, через два потрапляють на фронт. Але, ну, я особисто не стикався з такими історіями. Тобто всі військовослужбовці, які там зараз, ну, найближчим часом мобілізувалися, вони пройшли через навчальні центри. Це як мінімум 2 місяці, постійна підготовка, знов-таки топографія, там, тактика, тактична медицина і так далі, незалежності від їх спеціальності. Тобто навіть медики там бігають на полігоні, стріляють з автоматів і так далі.
Ми знімали кілька днів тому військових, і ми коли говорили, то хлопець нам сказав, що він з 24 лютого, і він дуже втомився, і він насправді, ну, типу, він пішов сам, але він дуже хоче додому, ну, бо там він не родом з Херсонщини, просто так опинилося, що він захищає саме ці землі. Як ви ставитесь до людей, і до жінок, і до чоловіків, які не йдуть в армію і кажуть, що це, типу, я не військовий, це не моя війна, але всі, кого я знала в цивільному житті, всі, кого я зараз знаю військових, вони також колись були простими цивільними.
Є люди, які дійсно там складають цю саму критичну інфраструктуру, які допомагають і нам, військовим, і взагалі державі, і так далі. Тобто, ну, треба визначити там певні категорії, яких не потрібно там чіпати, не запрошувати навіть до військкоматів, там, оновлювати дані і так далі. Але ну, є дуже багато людей, які дійсно там ухиляються від армії, невідомо по яким причинам, причини будь-які, будь-які різні. Моє ставлення, ну, знов-таки неоднозначне. Я розумію, як тут важко, я тут в цій каші варюсь вже 2 роки, але, ну, нічого такого зовсім критично страшного немає. Ну, тобто, чим раніше ми подолаємо нашого ворога, тим скоріше ми повернемось до нашого цивільного життя. Якщо ми будемо робити це разом, то у нас це вийде набагато простіше і це буде швидше.
Я коли з вами говорю, мені здається, що ви мене заспокоїте і кажете нічого, ну, тобто ми поговорили з вами про кринки, про поранення, які отримують людей, а тут ви кажете, нічого критичного і страшного не відбувається. Чи змінився у вас оцей поріг норми критичності і страшного? Тому що, ймовірно, він різний у нас з вами.
Та, звісно, <laughs> Спочатку було, ну, страшно було, не то, що страшно, страшно було незвично. Ця вся обстановка, особливо як ми виїхали в зону бойових дій, це, ну, не кожен переживає там у цивільному житті такі пригоди. Але з часом, ну, ти розумієш, що нічого не можна попередити. Тобто, ну, умовно, якщо... Ну, тобто я прийшов до такої позиції, що я там фаталіст. Тобто, якщо воно повинно трапитись, воно трапиться. Ну, від цього не втечеш. Так простіше.
Ви пам'ятаєте, хто був вашим першим пораненим, якому ви надали допомогу? Що це була за людина?
Так, це була цивільна особа, це був цивільний чоловік. Він постраждав від прильоту міни. Це було осколкове поранення гомілки. Це був перший, перший, перший. Ми його вивезли з зони обстрілу, надали допомогу, ну і передали подалі. Ну, я тоді працював як бойовий медик роти, працював як кейс-евак, тобто тактична евакуація. Ми передали його на наступний етап, це медична евакуація.
Але по факту я часто чую, як військові медики рятують цивільних. І що тактична медицина, вона рятує не тільки ті військових, вона рятує всіх навколо.
Ну, звісно, вона ж не розподіляє там військовий, не військовий, там цивільний, не цивільний. Вона розподіляє поранений, не поранений, а ну, там немає часу розбиратись, хто є хто. Допомагаєш, ну, від чого? Ну, від того, що він цивільний, нічого не зміниться. Тобто йому все одно потрібна допомога, і це наш обов'язок, я вважаю. Ми надаємо допомогу не тільки пораненим цивільним, а й соматично хворим. Тобто на різноманітні там захворювання у нас є медичний пункт, куди приходять люди, особливо якщо немає там якихось цивільних медичних пунктів, там амбулаторій і так далі, там, лікарень, ми взагалі допомагаємо всім.
Тобто приходить бабуля, яка захворіла, і каже: допоможіть.
Так, так. У мене тиск, полікуйте мене. Ну, лікуємо, це взагалі не питання.
Як вам повертатись до цивільного життя і просто ходити в відпустку, якщо вона у вас є, і бачити все, що відбувається зараз в країні?
Дуже незвично, ну, не скажу, що складно, просто незвично. Тобто всюди світло, люди ходять, нічого, ну, нібито не відбувається. Тому, ну, на жаль, нас розуміють або військові, або родичі військових, у кого є хтось на війні. Тому я більше спілкуюся зі своєю сім'єю, дружиною, майже Майже ні з ким більше.
Як би вам хотілося, щоб в нашій країні ставились до військових?
Як на початку 22-го року, ну, повномасштабного вторгнення. Тоді відчувалася якась повага, якесь там більш зацікавлене ставлення в стані військовослужбовців. Зараз це нібито уйшло на другий план, на жаль.
На жаль. І, можливо, ви для себе думали, в чому причина такого ставлення? В тому, що, ну, наприклад, я можу сказати точно, тут в Херсоні війна дуже близько. Росіяни, російські військові, вони через річку. В Одесі нібито також є прильоти і, ну, по-чесному, там також страшно і там також помирають люди. Але ви самі кажете, що ставлення змінюється.
Я не можу пояснити, чому. Ну, там дійсно війна, як нібито не доторкнулася до них. Тобто, не знаю чому.
Чи думали ви про те, як ви будете повертатись в професію, чи зараз взагалі не стоїть питання про це?
Я постійно про це думаю. Я сподіваюся, <laughs> що це буде найближчим часом. Не знаю, ну, мабуть, це буде складно, в якийсь період адаптації буде, але це як на велосипеді. Тобто, навчився раз, будеш потім працювати. Ну, мені так здається, я так хочу думати. Я працював в лікарні ще з 11-го року. Тобто, ну, я думаю, що на мій вік це досить довго, тому я думаю, якісь певні навички я здобув для того, щоб повернутися навіть через рік, два, три. Ну, я не сподіваюся, що не більше.